Що таке стосунки на війні?
Спілкуватися, підтримувати одне одного, співпереживати. Так, і з нашої сторони військових там не все можна розказувати, бо щоб втримати психіку дружини, бо наші дружини, наші рідні, там так само чоловіки є в дівчат, які служать. Вони не так сприймають ті події, які в нас відбуваються, вони дуже гостро це сприймають. Для нас буває таке, що ти їдеш десь машиною, там лупанула фіпівіха перед тобою, воу, кіно, класно, і типу такий живий, класно, поїхали далі, давай тільки газу. І ну, таке у нас бувало, що да, викривлена реальність, і ми по-іншому сприймаємо це все як наші рідні.
Трошки викривлена вже реальність.
Того треба в першу чергу берегти їхню психіку, підтримувати всьому. Тобто їм, нашим близьким, також нелегко тут. Ми маємо берегти тих, хто у нас тут чекає.